Якщо ми говоримо про статистику державної реєстрації шлюбу, то тенденція 2022 року: за 8 місяців у нас зросла державна реєстрація шлюбу з порівняння з минулим роком в аналогічному періоді. Я гадаю, це в зв'язку з воєнним станом в нашій країні. Люди хочуть одружуватись, народжувати дітей, щоб більше позитиву було в нашому суспільстві. Якщо ми говоримо за минулий рік, то це приблизно біля 10 тисяч реєстрацій шлюбу, а в порівнянні з цим роком, 22-м, це більше 11 тисяч. Розірвання шлюбу у нас зменшились майже удвічі з минулим роком аналогічним, тобто приблизно у 2021 році це було більше 1500, на сьогоднішній момент це трішки більше 800 актових записів про розірвання шлюбу. Щодо військових, які реєструють шлюб, так, у нас багато є державних реєстрацій шлюбу з участю наречених, які є військовими. Щодо шерінгу, це така дуже зручна процедура. Якщо ви зареєстровані в Дії, ваш паспорт підтягує Дія, ви зможете подати заяву на державну реєстрацію шлюбу через портал Дія, в який підтягнуться ваші дані щодо прізвища, ім'я по батькові, дати народження, громадянство, ті дані, які потрібні для державної реєстрації шлюбу. І дуже зручна позиція в зв'язку з тим, що не потрібно з собою мати паспорт, книжечку або айдішку.